Щасливі та усміхнені поруч із собаками. На заході зібрали дітей, які пережили втрату батька.
Знайомимося з другими, такими ж, як ми. Майже, ну, з деякими навіть общаємося, друг, ну, підтримуємо друг друга, можна так сказати. Тому що воно ніколи не переболить, та біль, яка в нас в серці. А поговорити з людьми, які теж переживають це, інколи потрібно. Це дає розрядку мозгів, і дитина тоді почуває себе дуже класно, в неї з'являються нові інтереси, хобі.
Після виступу натренованих собак донька Ольги Діана одразу захотіла собі такого ж друга.
Я после этого захотелось одну маленькую собачку.
Щоб теж тренувати чи просто щоб обіймати?
Просто щоб обіймати.
Чоловік Ольги добровільно пішов на фронт. Стояв на блокпостах, був піхотинцем у сто двадцять восьмій бригаді Т Р О. Після поранення став оператором Б П Л А та згодом командиром відділення. Ще півроку тому Сергій був гостем у ранковому ефірі Dnipro TV, але п'ятого березня його вбив ворог.
Чоловік у мене був самий найкращий. Він дуже, він, знаєте, відповідальний. Якщо він за щось береться, він доводить це все до кінця. Він дуже хотів перемогти і він робив все для цього. Але прийшов той час, коли він не зміг зробити, завершити свою місію. Але я сподіваюся, що він там, але допомагає і нам, і хлопцям військовим.
Захід безкоштовний. На нього запросили дітей Дніпропетровщини. Серед них сини та доньки бійців сто двадцять восьмої бригади Т Р О.
В тому числі тут є, ну, ми дали за списком тринадцять, да, хто зміг доїхати, по-моєму, десять дітей, ну, родин змогли приїхати.
До дітей із Британії навіть прилетів вчитель англійської Меттью. Чоловік почав приїздити в Україну з волонтерською місією ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
I'm British and you are fighting.
Я британець, і ви ведете нашу боротьбу. Я ніколи не був військовим, але міг дратувати росіян тим, що навчав ваших чудових дітей англійської. Все, що дратує Путіна, мені подобається. Якщо він мене ненавидить, чудово. Я роблю все, що вони хочуть, ношу матеріали, стільці й столи і просто допомагаю усім, чим можу. І також розмовляю з дітьми.
I can, oh, I'm talking to the children as well.
сорок три дитини різного віку дві години розважались та дізнавались нове.
Сьогодні у нас загін собак-рятувальників, потім що ми очікуємо фокусника з нашого цирку, ласощі, чаювання. Також працює з мамами арт-терапевт, працюють педагоги Британської міжнародної школи, також психолог Британської міжнародної школи.
Подібні зустрічі будуть проводитись і надалі, запевнили організатори. Анастасія Якубовська, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.